Вітаю всіх! В продажу з'явилась нова позиція Audi Q3 в комплектації S-Line 2014 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном, повний привід Quattro, восьмиступенева ZF коробка перемикання передач автоматична, автомобіль з панорамним дахом, з безключовим доступом, повноцінний електропакет, відкривання багажника за допомогою електроприводу, шкіряні сидіння з регулюванням електричним також, підігріви дзеркал, підігріви передніх сидінь, безключовий доступ, сліпі зони, мультикермо з круїз-контролем, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з LCD-екраном. Автомобіль у відмінному технічному стані. Пробіг має 98 тисяч кілометрів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.